Вару червоний борщик. Зробила пережарку з морквою, з цибулькою і з бурачком. Тут у мене капусточка, м'ясо малесенькими кусочками, щоб не було жирнюче, такі кусочки. Картопля молоденька, маленькими кусками капусточка. Буде укропчик. Отак міняю. Данечка ще каші любить гречаної, їсть кожен день. І вчора дуже гарно поїли відбивну. Я купляю такого балика двісті п'ятдесят гривень і роблю відбивнушки. Ріжу тоненькими кусочками, такими цими пластиночками. Відбиваю, трошки солю, чесничок перекладаю, так, ну, небагато, по чуть-чуть. Кожен кусочок, ну, трошки промаринується, потім у муку і в яйце. І дуже добрущі відбивні є. Вчора з'їли цілу мисочку. <clears throat> Молодці. То я витягла знову до з'їдять, то ще треба купити буде. Чебуреки не їдять, пельмені Даня не любить домашні, тільки це іноді у Галі Балуваної, і то, щоб були вони по, по, полупляні, щоб е, вибирати м'яско оттуда, тісто не їсть. <clears throat> Оце такі у нас є до них. Видно, дітки всі такі у нас до їди не дуже. Не тільки в мене готую те, що хоча б щоб їли всякі вкусняшки, але треба заставляти, щоб їли пищу. Малину <clears throat> нарізала і лісточки, і стебла, і трошки ягодок, і смородини додала, і таку воду даю їм. Коротше, придумляю, придумляю, щоб більш-менш було щось натуральне. Такі справи. Ще щось не відпускає мене, важко дуже говорити. Але ж хочеться, щоб, щоб щось зняти. <clears throat> Почуть вас. Хоча б почуть. <clears throat> Так що, друзічки, доварювати буду зараз борщик, трошки полежу. Данечка почув, що я говорю, і зараз я йому буду давати кашку-малашку. Каже: "Бабушка, я хочу кашку". У нас тут така, я купляю е, гречку у пакетиках, і вона вариться. Якщо є водичка, я отсаджую і додаю молочко, і ще перекипить трошки, і все, і таку сахаром їсть. Ліночка, вітаю вашого внука з днем народження. Нехай його життя буде щасливе, радісне, щоб він був здоровенький, щасливий.
Радував вас, дідусів, бабусів, батьків своїх. Нехай його мрії збуваються. Нехай будуть наші діти під мирним небом, живуть. Хай ангели охороняють їх. Їх дуже шкода. Всього-всього самого найкращого вашому внучку. І такий получився в нас борщик. Гарненький, смачненький. Роблю я ось такий напиток. Дивіться, у мене тут стебла маліни, лісточки. І щоб трошки кольору було, ну ось такого, я додала ще смородини, бо вже вони два рази випили, ну, графін я знов кипятком залила. І для діток що треба, щоб було? А головне, колір гарний. І щоб було присоложене. І ось такий натуральний напиток. Не купляйте ту воду, гадость. Давайте лучше діткам отаке своє, що, що вдома, варені наварить і колотить, і нехай п'ють. Тому що то просто отрава. Отрава і все. Якийсь чай, щось висушить, лісточки маліни, якийсь ліпі, ще щось, якусь меліску, якісь квіточки. Ну, що зараз що завгодно є, все зараз є. І чуть-чуть для кольору варені. І класний такий напіток. Ну, таким пою. І Нікіта п'є, і Даня п'є, і я п'ю, і Віталік, і Ігор, всі п'ємо таке. Я солодкої води <clears throat> не п'ю. Дуже-дуже в рідких случаях, може там, як ніякої більш води немає, і десь там в гостях, і треба щось там запити, то можу чуть-чуть випити, то стараюся простою або мінеральною. Відбивнушки дітям нажарила. Отакі. З балика, не курячі. Дуже їм нравляться мої відбивнушки, їдять гарно.